Люстрация. Как она выглядит на деле и на местах. Действительно ли это люстрация? Наши корреспонденты узнавали. Давайте посмотрим. Город Атомщиков Никешин. Его жители были активными участниками столичного майдана. Своего же у них не было никогда. До сегодняшнего дня. Палатки, флаги и шины. Все это теперь часть городского пейзажа. Таким настроением вчерашний революционер Александр Марчук не рад. Он стал секретарем горсовета и фактически руководителем города. Теперь с него спрашивают, где обещанная иллюстрация увольнения коррупционеров и почему чиновники не слышат народ. Это был не это были пропозиции по было сказано фраза Кто ты такой? Марчук заявляет, всех слышит, Майдан разгонять не будет, но в милицию на всякий случай все-таки обратился, и отношение к Шинам под окнами. Висказав. Люди мають право висловлювати свою думку. Я їм не забуду забороняти цих речей. Але з другої сторони негативно, тому що я боюся, що ці люди можуть накрутити людей і потім вже не втримаєш. Активісти потеряв надежду на реакцію місцевих властей, апелірують нардепу от Нетешина і Берюса Бію. Один із фігурантів вчорашнього протистояння свободовців і комуністів в Раді. Його просять приїхати і вмішатися так, как накануні. Зараз в нас є підстави для того, щоб звільнити керівника пікомунального підприємства, проти якого порушені дві кримінальні справи. А ви, як народний депутат, можете зробити запит на міліцію, на прокуратуру і з'ясувати, на якому на якій підставі якби Олександр Марчук залишає корупціонера і злодія фактично на своїй посаді. не завірили нас майдан буде стояти не тільки до приїзду нардепа, а вплоть до виборів мера для цих людей революція сілі і на білецька Кухарчук, харчук, Коваль, телеканал інтер.